Привіт! Сьогодні покажу вам, як приготувати смачний та легкий салат з баклажанів по-корейськи, навіть якщо вдома немає болгарського перцю. Баклажан миємо, відрізаємо хвостики і чистимо. Потім нарізаємо такими смужками, не сильно товсто і не тонко, так, середньо. Тепер нам треба, щоб вийшла горіч. Посипали солью, викладаємо баклажани, далі посипаємо баклажани солью, зверху накриваємо і робимо так до кінця всі баклажани. Треба, щоб баклажани постояли годинку-дві, щоб вийшла горіч. Потім ми їх промиємо і просушимо рушником. Відставляємо, натираємо моркву на корейській терці. Отак має получитися. Цукіні теж натираємо. Кладемо в мисочку, присолюємо, щоб пустило сік. Цибульку нарізаємо напівкільцями і прив'ялимо на пательні. Чесничок дрібно трем на терточці, петрушку нарізаємо дрібненько. Віджали від цукіні воду, додаємо до моркви. Цибульку прив'ялили, петрушка, часник, баклажани пустили сік. Додаємо для приправу до моркви по-корейськи оцет, олію і коріандр, цукор. Баклажан промили і просушуємо рушником. Поклали на гриль, щоб підсмажити на грилі. Перемішуємо моркву з цукіні. Баклажан підсмажили. Тепер нарізаємо смужками. Додаємо до моркви з цукіні з цибулькою. Все вимішуємо, там вже приправи є, все. Такий запах зразу пішов, вам не передати. Салат виходить такий кисло-солодкий, дуже смачний. Раджу приготувати.